Луцьке вище професійне училище будівництва та архітектури поповнилося ще одним центром професії. Цього разу це деревообробка. Урочисте відкриття приміщення відбулося сьогодні, двадцять третього вересня. Загальна вартість проекту понад сім з половиною мільйонів гривень, з яких три мільйони – це спеціальний фонд училища, три і вісім мільйони – кошти держбюджету і майже мільйон – гроші Луцької міської ради.
Хтось каже, що ми маємо бути містом туристичним, хтось каже, що нам необхідно зробити ставку на ай ті-сектор. Але в нашому місті завжди було, є і буде виробництво. Ми переконані, що після завершення війни а, наше місто, наша область, наша громада, вона буде цікава для інвесторів. Інвестори будуть розглядати наш регіон для того, щоб відкривати тут нові виробництва. Тому актуальність реалізації сьогоднішнього проєкту ще й у зв'язку з цим підвищується.
Поєднувати теорію та практику будуть ось у цьому приміщенні. Колись тут були склади, а нині навчальні лабораторії. Адже центр обладнаний двадцятьма п'ятьма сучасними деревообробними верстатами, що відповідають вимогам безпеки та ефективності, каже майстер В'ячеслав Романюк.
Ми співпрацюємо з багатьма підприємствами, як частного характеру, так і державного. І нам робили таке зауваження, що діти ніби знають, але обладнання нове не використовують, ми змушені їх перевчати, щось навчати і такого плану. То на даному обладнанні, яке от прийдете подивитись, не буде потреби когось перевчати.
Фрезерний верстат чи не найдорожчий у центрі, вартість такого стартує від семи тисяч євро. Він повністю автоматизований і розуміє кодову програму, яку оператор вводить у пульт. Йдеться про так зване числове програмне забезпечення. Минає кілька хвилин і машина видає результат.
Це було взято всього-навсього дві дошки. Майстри заготовили дві дошки, і ми вже маємо на виході перший взірець, перший виріб, який можна на ньому робити. Відповідно, це ще сира заготовка насправді, тому що подальша обробка її потребує шліфування, якісної зборки і фінішного покриття.
Цікаво, що для роботи центру облаштовано понад чотириста вісімдесят метрів квадратних навчально-виробничих площ, на яких створено вісім відділень. Сушіння деревини, ручна обробка, механічна обробка деревини, робота на верстатах шліфування тощо. Вже незабаром молоді спеціалісти, що осягнуть цю науку, поповнять ряди студентів вищих навчальних закладів, а згодом стануть спеціалістами найвищого рівня.
Я захоплююсь цими можливостями, вітаю колектив, і я думаю, що в нас буде співпраця в тому напрямку, щоб десь наших інженерів сюди теж спрямовувати. В нас географічно ми дуже близько розташовані. Ми будемо надавати свої можливості, вони свої можливості, і ця колаборація буде посилюватись.
На сьогодні в Луцькому В П У будівництва та архітектури вже функціонують п'ять навчально-практичних центрів, і відкриття шостого стало черговим кроком у зміцненні освітянських позицій закладу. Проходити тут практичні заняття можуть не лише студенти, а й фахівці, котрі прагнуть підвищити свою кваліфікацію чи відвідати короткий курс практичних тренінгів.